Взагалі-то це серйозно. Тут багато мату, суржику, російської, кенселу по мовному питанню, малоросів, вагітних, яких б'ють, образ, ображених, малолітніх дебілів, не зовсім малолітніх дебілів, просто дебілів, власне, приємного перегляду. Так, раз, два, три, звук пишем. Що там треба спочатку зробити? Ага, думаю, почати треба з музики. Що говорити, блядь, треба ж якийсь спіч говорити, да? У мене нема тексту, я хочу найобувати прямо так. Йоу, вітаю всіх, а малолітнім дебілам співчуваю. Дуже велике бажання почати це відео агресивно, тим паче музика повертає у ті славні часи, коли було отак от трошки популярно робити відоси на таку тематику. Що ж, поговоримо про людей, які вже встигли образитись, і почнемо з нашого спонсора. Знайомтесь, це Фішер, блядь, Фішич, хто він нахуй, да, мені чесно і самому похуй було до одного момента. Момента, блядь, щас би мене б захейтили за суржик. Ладно. <clears throat> До цього моменту було навіть похуй. А чому зараз не похуй? Сижу я на твічі, листаю категорію Майнкрафт, вибрав українську мову і просто уявіть моє здивування, коли я бачу, що це буквально наш слон, який стрімить на одному дуже цікавому українському проєкті Everlast. Так якщо все настільки чудово, хулі доїбався? Та я б не доїбався, якщо половина стріма не була російською мовою. Ось, до речі, скрін, який, що іронічно, навіть не я зробив, де чудово видно, що я зробив зауваження чуваку, що він використовує російську мову, особливо коли у нього під стрімом тег українська. А, добре, можливо, слово бидло було тут зайве, але те, що ця шкура почала говорити далі, мене просто тупо взбісило. Ця малолітня шкіла почала мені стверджувати, що це його стрім, що я тут ніхто, і взагалі нащо ти мені це говориш? Да, блять, по приколу доїбався, це ж не у тебе під стрімом написана українська, це ж не ти граєш на українському проєкті, це ж не ти себе позиціонуєш як українськомовний блогер. Ні, вибач, дійсно дарма доїбався. Добре, там ще чувачок намагався навести декілька тейків, чому російською спілкуватися нормально, але я зрозумів, що з цим дубовим немає сенсу сперечатися, і вирішив йому побажати гарного стріма та просто лівнути. І після цього почалось найцікавіше. Ця дура, звичайно, у себе в телеграм-каналі виплакалася, виклала цей скрін, ось, мовляв, дивіться, як ліхтарик мене пригнічує. Ех, і не дає використовувати російські слова у мене на стрімі. Ну, добре, здавалось би, що мені до того. В цілому, це ж не мені вирішувати, що хоче робити імпульсивна шкіла у себе в телеграм-каналі. Але тут під'єднується головний підсос всього У М К. Ксан репостить цей скрін собі до телеграм-канала з якимось дебільним підписом про те, що він щось там уже комусь розповідав, пояснював, що він втомився це робити, і що саме головне, що він там щось комусь написав і що будуть в разі потреби діяти.
Ліхтарик зайшов на стрім Фішича, який я сьогодні відрепостив.
Я не впевнений, як саме спілкувався Фішич, але, як я розумію, він спілкувався на нашому умовно еверластському сленгізі, там, де використовується доволі багато е, російських слів. Ну і це правда, це класифікується як суржик, але ліхтарик дуже агресивно під, підкреслює, що ми спілкуємося російською, що ми позиціонуємо себе як українські майнкрафт-діячі, і ми на наших стрімах спілкуємося російською. Це неправда, це неправда.
Наскільки це неправда, побачите далі в цьому відосі, а поки що повернемося до самого поста Ксана. Як виявилося, він підключав своїх шісток, що для мене стало неприємним сюрпризом, адже ці люди виявилися моїми знайомими, яких я поважав, та й, чесно кажучи, я не сильно на них злюсь, бо не думаю, що вони хотіли робити це зі злими намірами. Думаю, в цей момент треба ввести термін «корисний ідіот», який локально стосується моїх знайомих та глобально відноситься до необдуманих дій Ксана.
Людина, яка поширює певну шкідливу тезу, в тому числі і для себе з певних ідейних міркувань, називається корисний ідіот.
Просто уявіть сюр ситуації. Я пишу про те, що мені огидно слухати російську мову від українського блогера. Ця лярва постить це в себе в телеграмі, якогось хуя це підхоплює Ксан, і в цю ситуацію втягують людей, які навіть гіпотетично не мають до неї відношення.
Я, я спостерігав за цим конфліктом, цей, за цим конфліктом зранку. Ось, я прокинувся, мені пише Ксан, показує цю ситуацію, я такий, що це за хуйня? Ось, написав Ліхтарику, спитав, в чому справа. От, я, я зрозумів, в принципі, Ліхтарика, та, ну, типу, нести в медіа суржик, це трошечки, ну, таке собі, огидно. Ось, тому, якби, я, я з ним згоден. А, але, ну, я так розумію, справа в... не в цьому навіть, я, я навіть не знаю. Тобто, як ніби все гіперболізовано. Я не розумію, з якого боку.
Очевидно, що з мухи роздувають слона, бо один син бляді підтримує гнилі ідеї та продовжує сіяти їх в медіапросторі. Фішич, я зрозумів, що ти безхребетна хуйлуша і за свої дії відповідати не збираєшся, ти тільки й можеш нити у себе в телеграм-каналі.
Типу, блядь, ліхтарик, а ну ліхтарик це вообще, блядь, ще під кінець зайшов, блядь, Кеша, нахуй. Ой, блядь. Що це пиздів, типа, вот, блядь, как тебе быть на Еверласті, що то, ну, можливо, він також хотів доїбатися, то, що я говорю, ну, суржиком або по рофлю, по рофлу говорю якось на російській, але, ну, хуй з ним. Типу, блядь, я в ахуї, що, типу, для людей треба робити дисклеймер, що я просто ультрапара, ультраправий, але просто спілкуюсь суржиком або російською. Ну, це просто піздець, ну, ребят.
Дякую, що розповів анекдот. Ага, записуємо. Ультраправий по рофлу спілкуюся російською.
Ультраправі, крайні праві, крайня правиця, радикальні праві характеризуються крайньою програмою або радикальними методами дій. Люди з крайніми правими поглядами зазвичай прагнуть до виокремлення своєї нації серед інших. Нація – це етносоціальна спільнота, об'єднана певною самоназвою, мовою, символами, географічним мовою.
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 На екран вивів буквально текст з Вікіпедії, значення слів, які дуже легко гугляться, але твій розум не здатний на таке, не розуміє, що таке ультраправі, які головні цінності в них, за що виступають, що таке нація і при чому тут мова. Я бачу, що з ультраправим ти ніколи не мав нічого спільного, бо за твоєю риторикою тобі б швидко їбало набили.
Ну, типу, блядь, я, я поставив донаті не свою картку, наприклад. Я, сука, поставив збір аємішки, блядь, збір кузні, оця кузня, блядь. Я ще потім говорю, сука, ти хуєсос, тому що ти спілкуєшся з суржиком, а тебе надо ще написати дисклеймер, нахуй, на пол екрана, що ти ультраправий, блядь, сука. Блядь, я ще, ти знаєш, ще так запинався, блядь, тому що я не знав, що, блядь, лю- люди можуть таке говорити, блядь, ну.
Бля, з ультраправого вдруге виорав голос. Зрозуміло, чому ти запинався, бо яйця Ксана в роті заважали, та й виправдати мову агресора не так вже й легко. А те, що ти поставив збір замість донату, ніяк не виправдовує російську. А по-друге, це буквально твій щоденний обов'язок бути зацікавленим у підтримці цілісності держави і вихваляти себе цим буквально маветон.
Моветон – це поведінка, манери та вчинки, неприйнятні в пристойній спільноті.
По факту, на цьому ця історія могла б закінчитися тут, на цьому етапі, бо мав всього пару скрінів та мою позицію. Позицію, яка без достатньої аргументації та доказів не мала б жодної цінності. Але ми тут, тому продовжуємо, бо зараз головна частина мого хейтспічу. Що ж, мені написали деякі люди, з поваги до них не буду говорити, хто саме це був, але деякі з них будуть фігурувати в цьому відео, адже висвітлюють свої думки в публічних телеграм-каналах, а тому питання до їх об'єктивності залишаються. Почнемо з пана Павліка, якраз він розповість нам про головну суть конфлікта, а саме як його намалював Ксан всім нам.
Бо деякі ліхтарики виглядають так, наче він, ну, він там в Л С писав Ксану неприємні речі, писав людині прям матом її крив за те, що вона суржик використала пару слов на суржики. Це ж так, це ж дуже погано.
Вже з цього моменту, далеко не відходячи від каси, вважаю за потрібне описати термінологію, що таке суржик, та навести пару прикладів, щоб було зрозуміло, де правда, а де піздьош чистої води.
Суржик – це елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно, без дотримання норм літературної мови.
Приклад суржика можна почути в старому фільмі «За двома зайцями», в новому фільмі «Люксембург, Люксембург» чи в свіжому фільмі про Скрябіна «Я Побєда і Берлін». Для хіканів з Фочана можу навести більш розжижений контент у вигляді мемів, такі як «Містер Бізнес» або для олдів «Бампер ТВ». А тепер послухаймо суржик, за який доїбався я.
Ну ничего, ребята, пока я не скачаю текстурпак, ДК не будет. Ну я так. Ну да, вот, вот эта четверка самая исконная, все остальные такие.
Твою мать.
Беленькие двое там сидят. Один Ксан и один Приларчик.
Ще раз слідкуємо за пальцями. Нагадаю, що говорив Павлік, що я доїбався за...
За те, що вона суржик використала пару слов на суржики.
А ну отсюда.
Ну ты, мальчик, слишком часто путаешь слова.
<laughs> Не-не-не, я в смысле путаю. Тут только правда и не больше.
<laughs>
Спасибо деду за победу.
Вибачте за те, що доїбався за пару слів на суржику, але ж саме комічне, що в цій ситуації мені було прикро, що в той день, коли я наїхав на Фішича, я не записував сам стрім, бо надіявся на взаємопорозуміння. Але сюр ситуації в тому, що буквально на наступний день, зайшовши на стрім, я чую те саме, що і вчора. Тобто нічого в його світосприйнятті не змінилося. Під покровом Ксана він вважає себе правим.
Я ж то честный, а вы нет.
І ця ж сама ситуація спостерігається також на іншому сервері, де Павлік є частиною активної адміністрації, а саме на долині Капібар. Ось пару прикладів того, як це може виглядати на самому сервері. За деяких людей буквально самому соромно. Для мене вони є чи вже були вагомою частиною мого ютуберського простору. Тому я для пана Павліка така собі пані Фаріон, яка у всьому неукраїнськомовному бачить зраду, але ж ви самі все чули, а деяким не приходиться навіть уявляти цього. Для них це норма чути російську у себе на Еверласті чи долині Капібар.
На жаль, за російського царизму українську мову забороняли століттями, та навіть за переписом тисяча дев'ятсот десятого року на територію сучасної України понад сімдесят відсотків людей, навіть на Сході, говорили українською. За радянської влади українських селян, основних носіїв української, заморили голодоморами.
І знаєте, як це пояснює Ксан? Він спирається на поняття дуже близьке до суржику. Мовляв, це у них тепер сленг такий, коли вони можуть говорити російською, навіть не суржиком, а саме що російською, і це норма, а тобто цього ніхто не засуджує. Ось, до речі, невеликий фрагмент з локальних зборів Еверласту, який мені люб'язно надав анонім, який грає на сервері.
Ой, про что будем пиздеть сегодня? Бля, такой у меня стрессовый день был, я хочу чисто высраться. Я пока не буду вам ничего давать, никакие права, ребята, поэтому сидите обиженные. Был бы типа тейк из серии «Вы большие, мы маленькие». Ну, у вас больше онлайн, вы нас задавили. Вы, блядь, э, такие сильные, скучкували все, отпиздили нас маленьких. Як ми повинні були противостоять. Винер сто процентов будет плакать в своих голосовых, блядь, триста дней, что как вы могли, блядь, это нечестно, это неинтересно. Невроника задизморалится, не сможет будовать свои черные члены целых два дня. Это какой-то тип, блядь, пробрался на территорию замка. Ну, понятно, блядь, вообще, нелегально, нахуй. Вот. Потому что у меня, блядь, не прогружается этот тип. Чтобы мне давать этому типу пизды, потому что в Ностре военный стан и сюда нельзя. Надо бачити цього типа. Це виглядає, короче, там еще текст перечеркнутый, как будто, знаете, это записки рыдающего Эма. Надо вернуть посла, чтобы он воевал за Невронику. Не дизморалить их. Посла меня регулярно заебывал с тем, что, типа, проведи суд, проведи суд, проведи суд, блядь. Как же він меня заебал.
Блядь, домінації Ностр в Раді сейчас не ощущается. Але це проблема, яка може вилізти боком в майбутньому. Ты неправильно понял. Я тебе объясняю момент.
М, Я ничего не понял.
Пиздец, ну вы рациональные ребята, ебашить ракетой по тропинке. Это, конечно, блядь, Невроника Стронг нахуй.
Смішки смішками, а пізда з горішками. Все буквально на поверхні, чогось такого не довелося вишукувати дуже довго. Але і на це у Гнилозубого є виправдання, начебто телеграм-канал не рахується, адже посилання на нього немає на його публічному ютуб-каналі. Телеграм-канал, який публічний, а не закритий по запрошенню. Телеграм-канал, з якого постять типу авторитетні висари малолітнього довбойоба. Телеграм-канал, який знаходиться в папці У М К. Зрозуміло, що це маніпуляції, а автор діблан. В такому випадку моя порада – видаляй свій телеграм-канал та створюй закрите ком'юніті для своїх людей. А ми повернемося до Ютубу. На Ютуб-каналі, де він веде максимально публічне та правильне лице для мас. Для калових мас, якщо він вважає своїх глядачів за непотреб, який не бачить і не чує, бо ось приклад вирізок з його стріма місячної давнини.
Я тебе потом покажу. Да, вот так вот, блядь. На нанюхался растений на Эверласте. Все, расхуярили. Гомика маленького.
Ну, частково.
А, еще, еще тут, блядь.
Ну, чуть-чуть фігово, от якби.
О, все, еще один. Ебашим, ебашим. За наших, за, за воинов света.
Та вони вже червоні.
Хаузер, ты что-то проебался, мне кажется. Выпустил своих ложков. Блять, я его сжег, сука, я его сжег! <laughs> Сука.
От скажи, навіщо ти йому ідею дала?
Да я долбоеб, извините. Не получилось, простите, у меня не супер плодородная моча. О, заебись, все.
Все, бачиш, відновило.
Хавай.
Сработало. Все, не трогаем, не трогаем.
Це все, це все боги, я вам кажу, це все боги, все.
Да, не трогаем.
Е, може, ми і не всі є якимись там праворадикалами, але ми всі жахливі русофоби. Е, ми в публічному просторі дуже сильно не толеруємо російську у чистому виді, якийсь суржик має місце бути, е, але е, російська не толерується. Якщо у вашому проєкті немає бана за російську, ви будете засуджуватися, бо е, якісь заклики проти, лагідна українізація, ми цим не займаємося, друзі. Ми радикальне ком'юніті, у нас є радикальні погляди, і ми радикально за них будемо виступати і боротися.
Ксанчик, напиши мені в П П в Т Г, я тобі розпишу гайд, як забанити себе в реал-лайфі. Просто уявіть, наскільки смішно чути про радикальні погляди в українізації від людини, котра не гидує використовувати російську. Нагадаю, що саме Ксан це говорив по відношенню до сервера, на якому не заборонено використовувати російську. Це коли всі разом хейтили тераріум за малоросів. Я бачу, що зараз настав час Еверласту та долини Капібар.
А у вас же в Діскорді немає заборони російської мови, чому ви критикуєте інші сервера?
Ну, окей, до Діскорда це добереться, там діалог з Павліком Шерлоком. Як тільки ми е, доведемо це питання, цей, е, це правило обов'язково буде.
Фух, справа пахне ліцемірством та подвійними стандартами. Одне діло доїбатися за те, що хтось використовує російську, а зовсім інше говорить по приколу. Когось в оці пилинку побачиш, а комусь з бревном перед їбалом нормально живеться. Хм. Згадав, до речі, фільм «Пункт призначення» називається. Там ще сцена така, де бревно летить у водія. Хотілося би сказати, що бревно летить саме у мамку Ксана, але з поваги до мертвих та гниющих в канаві ми цього говорити не будемо. Воу-воу-воу, ліхтарик, нащо ти протягом відео переходиш на особистості? Це ж неправильно, це не культурно. Але ж Ксан сказав, що я саме такий, тому треба тримати марку якості.
Я сьогодні спілкувався з ліхтариком. Я не буду вам показувати цей діалог, він був дуже неприємним, тому що я був дуже чемним, а ліхтарик почав мене хуйсосити. Бо ліхтарик почав бикувати на мене з ніхуя. Максимально, він почав крити мене матом з ніхуя, я був дуже чемним, але тіп почав мене хуйсосити за ніщо.
Увесь спіч малолітнього дебіла вибудований на чесному слові, жодних доказів, бо він звик, що йому просто довіряють. Лукавити не буду, ненормативна лексика у невеликій кількості та в якійсь мірі агресивна подача була присутня до одного моменту, поки Ксан не постить у себе в телеграм-каналі голосування без контексту, чи поганий суржик. Саме після цього я тобі в особистих написав, що ти малолітній довбойоб. І блять, якщо ти настільки м'якотіла інфузорія, то в інтернет таким як ти прохід заборонений. Світ жорстокий, а ти в ньому малолітній довбойоб. Знову ж таки, щоб виправдати всі твої слова в мій адрес, твоя мама сіфілісна шлюха давалка, котра заразила сіфілісом піврайону, ти ДЦПшний виблядок, а про батю нічого поганого сказати не можу. С'їбався з сім'ї якомога раніше, щоб не терпіти цей крінж. Тепер тільки так я некультурно розмовляю з тобою, все інше надумана шизоїдна хуйня пубертатної язви. Тепер повернемося до частини з голосуванням про суржик. Відверто кажучи, не знаючи контексту, я би сам вибрав, що ні, суржик це непогано чи складно відповісти. Але коли дойоб конкретно за те, що людина використовує російську як мовну одиницю під виглядом суржика, то якщо на це дивитися саме з такої перспективи, то це недоцільно використовувати в медійному просторі. Ксан буквально підмінив поняття, щоб виставити себе в ліпшій позиції. Якщо закрити вже цю тему повністю, то Ксан розповів історію, в якій себе впізнає кожний. Він, як і я, до повномасштабного вторгнення взагалі не говорив українською, і було дуже важко переходити на українську мову. Це було незвично та некомфортно, але правильно. І на цьому шляху допомагали відео на Ютубі українською. Ти слухав, ти намагався говорити чітко та правильно, і все дійшло до того, що ти сам почав творити українською. Важливо стати і бути ідеальним для таких же, які прагнуть почати говорити українською, а не бути прикладом «какая разница». Є три точки – російська, українська та, як ти любиш говорити, щось середнє між ними – суржик. Від повномасштабного вторгнення я повністю перейшов на українську і подаю приклад навіть в побуті. Мої діти повинні вирости українськомовними в Україні. Ти також зі мною перейшов на українську, але зараз результат на обличчя. Ти повертаєшся туди, звідки ти почав. Це пропаганда регресивних ідей, а не прогресивних. Своїм голосуванням про суржик ти не просто не поважаєш своїх людей, а буквально плюєш їм в обличчя всім тим, хто отримав натхнення та йде за тобою. Будь-які виправдання безглузді в цій ситуації, що дуже складно не чути довго українську. Просто згадай загін кіноманів чи олдбоя, які робили відео українською ідейно, тоді, коли відсоток україномовного контенту був мінімальний. Ксан, ти в цьому моменті жалюгідний пиздун. До речі, остаточно закриваючи цю тему, цікаве зауваження. Неодноразово чую думку, що суржик хуйня, і це говорять що українськомовні, що російськомовні українці. Тому думайте. Взагалі цю тему можна розгойдувати дуже довго. Поки працював над відео, з'явилося ще багато піздіжа, які вже, чесно кажучи, безсенсово розбирати одне й те ж саме з пустого в порожнє.
Хоч сто голосових запиши в своїй кузні, блядь, про те, який Дакота підарас, часть вісім. Тому що це не критика, не, не типу того, це просто піздьош. От просто піздьош, як це відбувається зараз тут.
Коротко підсумуємо, хто такий Ксан. Ксан – це та людина, котра говорить одне, але з часом робить інше.
Я українець, я спілкуюся українською мовою. Я її знаю погано, але я роблю усе, що я можу. Все, на цьому іди нахуй.
Я так вот напишу большими буквами, типа, ЛНР вперед, и все, ну, типа, так и будет. Все, меня будут, мы ка- будут все казать, що я долбоеб, а я насправді геній.
Ну да.
Ксан – це корисний ідіот, який несвідомо підігрує ворогу.
Супер жахливо, що я спілкуюся з суржиком і розпространяю суржик в себе в спільноті, тим самим перетворюю вас на зомбіфікованих фанатів Росії. Ну, плюс-мінус якось так.
Ксан – це малолітній довбойоб з відчуттям власної важливості.
Не записуй ці голосові, це нахуй нікому не потрібно. Все, іди нахуй. Ну, похуй, реально, похуй, що ти думаєш.
Ксан – це ліцемірний клоп, який обов'язково образиться за вік, але сам не гидує когось захуїсосити з цього приводу.
Це доволі сильно зачепило мене. Я справді задумався про те, що може проблема в мені, може я роблю щось не те. Ні, він просто мелкий. Він не врубає момента, що через те, що він мелкий, його ніхто не хотів приймати в раду. Я реально не подумав, така хуйня може зачіпати. Ну і типу особливо в підлітків, у яких, блядь, нахуй от эти єбані. Я думаю, що він реально образився. Плюс, ну, він маленький мальчик і дуже впечатлительний, який не розуміє, що інколи треба забивати хуй.
А, ну да, да.
Ксан – це ліцемірний щур, який засудить будь-кого, хто оцінює та концентрує свою увагу на зовнішності. Але це все не працює, коли він дозволяє собі оцінювати когось іншого.
Е, Бо Дуже, наче як ти там його і за зовнішність критикував, чи щось щось таке, за вік. Це, це низько, це дуже низька штука.
У нас, короче, є з Павліком теорія, що ліхтарик — это вампір, ведьма, которая высасывает энергию. Тому що у нього таке волосся, ну реально ведьма. От. Е, тому ми думаємо, що ліпше обходити його стороною, і хай він сам, короче, это, страждає.
Ксан – це ліцемірний черв'як, який не брезгує на публіку хуйсосити свого товариша.
Виннер — це тип, который кричит в голосовых, типа, «Вэ, блядь!» И вот Виннер, я сейчас зашел, давай, Виннер, покричи на меня, покажи всем, какой ты сильный. Давай, ну давай, покажи силу невроники, силу невроники, давай так.
Нахуя?
Рев неврониканского льва.
Ну, вибач, я не довбойоб, щоб просто з нічого кричати.
Понятно, блядь, ну да, верим, верим. Ну и, короче, щось таке.
Це, звичайно, локальний момент, але виглядає це гидко, коли людина вважає себе центром землі та не поважає найближчого, бо йому чимось зобов'язані.
Ну, по, ну, по, ну, по факту, ну, типу,
По факту, по факту, да, вот він любить говорить, по факту, блядь, по факту. Понятно все.
бля, можеш мене перекривлювати, скільки влізе, типу, це тобі ніякої сексуальності не додає. Бля, доїбався до слів.
Ладно, да не, не переживай, Виннер, це- ми не хуйсосим тебя, це, це круто, весело.
Ксан – це лицемірний легінь, який хуйсосить свого товариша за російську музику, але сам її вживає.
М, Блядь, разница между Виннердом. Слушает русские песни, ну каже, зрозумів.
Які я русські пісні? Не слухаю. Тут взагалі.
Да, да, удаляй, блядь, с телеграма, тогда все хорошо будет.
Ой, бля, точно, я же не чистив ніхера. Ага.
Я в голосовому казав: Віннерд, перестань слухати шамана. Все.
Тихо, я зараз очищаю музику, прибираю.
Нахуя ти це сказав, блядь?
Максимально лицемірно це виглядає, коли ти постиш, що не треба вживати росконтент, але сам. Чи це тебе не стосується?
Ми ж все одно проти всієї російської культури, тому, ну, те, що він його поважає особисто, це їх особиста справа, да, але все одно в публічному просторі, звісно, ми не можемо говорити, що ми молодець. Те, мені трошки, ну, не, не кайф говорити про те, що я слухаю Бруто е, публічно. Я більшості це кажу в Ксані, то, що типи починають дойобуватися, серії, там же пісні російською. Не знаю. І абсурд у тому, що моя улюблена пісня Бруто, це, ну, це пісня українською, це «Саботаж». Охуенна пісня. Боже, просто какая она охуенна, блядь. Просто це динамічно, ти хуяриш. Бля, прямо разъеб. Мені подобається.
Як і не стосується відповідне медійне обличчя. Власне, подвійні стандарти – це точно не про Ксана. Сарказм. Нескладно в Spotify знайти групу Брутто та подивитися відомості про пісню та лейбл, який її видає. І що ми бачимо? Союз Music – російський лейбл, податки з якого в тому числі йдуть і на ракети. І особливо це комічно після лицемірних постів Ксана, що не варто споживати російський контент, і постів про траур. Дякую за терористичні акти, до яких причетний і ти. Єбать. Хуя.
Да, символізм зашкалює. Так і працює. Ксан – це піздабол, який виправдає свою російську, наче йому важко перейти на неї повноцінно. Настільки важко, що на стрімі зі мною більш ніж рік тому спілкувався виключно українською, іноді з помилками, але чистіше за мене. Якщо ти спілкуєшся українською, то і з тобою будуть намагатися спілкуватися так же. А зараз ми стали свідками імбіцильських ідей, що суржик, ака сленг, ака російська – це норм. Ксан – це інноватор та реформатор, за часів геніальної діяльності якого спостерігався відток підписників з кубічного всесвіту.
Ну мені, блядь, я людина, яка перекенселила половину малоросів У М К. Я людина, яка придумала більшість інститутів в У М К. Я людина, яка придумала просто, блядь, невібічне количество телеграм-каналів в У М К. Я людина, яка е, писала дуже багато реформ для кубічного всесвіту, одного з найбільших українських майнкрафт-пабліків, ну, в У М К. Блядь, ну какой я малорос? Що ти несеш, блядь? Через те, що я кажу, конечно, иногда.
Тоді, коли твій вплив став негативним та помітним, тебе почали ввічливо перти звідти, тому що прямо не говорити, що ти довбойоб. Тобі запропонували розповсюджувати свій вплив де завгодно, хоч тисячу каналів створи, але, будь ласка, не сри в кубічний всесвіт, будь частиною помийки, в яку ти перетворив У М К. Саме з цих причин я не хотів бути частиною адміністрації кубічного всесвіту, бо вбачав собі маленького Ксана, який би міг все зруйнувати, зруйнувати те саме У М К двадцять другого року, на яке всі так дрочать. Але зараз це так зване У М К стало невеликою локальною спільнотою, до якої не маю бажання себе відносити. Ні, я не кенселю Ксана. Це виглядало б жалюгідно. Я сам себе захуярив, блядь. У М К найжахливіше, в що я міг вірити. І тепер я згорів. Я є я. І все, що я роблю, не залежить від думки інших. Воно не залежить від скованого ідіотськими поняттями У М К, якихось блоків і ідейності імбіцилів. Тепер є я і більше нікого. Ми з тобою станемо тим, ким хотіли. Взагалі ця ідея варта окремого відоса, але про це вже якось потім. А зараз невелика епізодична роль Кеші, якого також намагалися втягнути безглузді розмови про важливе. Невелике есе «Єднання у мові».
Існують країни без мови, існують країни без нації, проте в Україні є і те, і інше. Чи не так? Хоча нас і були невдалі умови в минулому, такі як заборона, асиміляція, змінення мови, та це залишає свої наслідки до сього дня. Хоча, попри це, ми доволі успішно пройшли тернистий шлях відбудови після заборони і пригнічення. Зараз виникає загроза добровільного знищення нашої мови через так званий суржик. Негативний вплив суржика полягає в тому, що він використовує кацапські слова та англіцизми, руйнує автентичність нашої мови, підриває мовну чистоту та культурну спадщину. Наша відповідальність полягає в тому, щоб дбати про чистоту української мови та не допускати її спотворення навіть у жартівливій формі, особливо в масових медіа, які мають значний вплив на формування мовного середовища нашої спільноти.
Згадаємо харківський правопис, із-за котрого вбили багато людей. Згадаємо заборони мови, згадаємо новий радянський правопис, котрий зблизив нашу мову з кацапською. І все ж, У М К показала свою, свою нікчемність в цьому плані. Ви не вигадуєте свої жарти, а берете кацапомовні, і видаєте це як сленг і жарти спільноти. Хоча очевидно, що це не так, особливо про такі закиди, як типу «так спілкується усе У М К». Якби так спілкувалося усе У М К, це була б якась поплюжена українська спільнота зі споплюженою мовою. І в цілому ця спільнота потихеньку-потихеньку перетворювалась би у двомовну. Чесно, я не знаю, як ще доповнити мій виступ. Я раджу задуматися над моїми словами і вашими діями, перед тим як відповідати на це, чи писати щось про цю ситуацію у ваших телеграм-канальчиках.
Так і виходить, що людина з дефектом мовлення до мови ставиться поважніше, ніж деякі. Подякував всім, хто брав участь у відео, особлива дяка Белфасту за голосові вставки. Посилання на його твіч канал буде у описі. Ігри, жарти та спілкування все знайдете там. А з вами був Ліхтарик.